сім двадцять три. Мережа міні-маркетів. Рівняни, лучани, львів'яни. Кожен знає це місце. сім і сім двадцять три, назва різна, концепція однакова. І сьогодні мій оператор приготувала таку офігенну тему: двадцять одна позиція смаколика, а якого дізнаєтесь через декілька секунд. Погнали разом! Ну що, малята, хлопці та дівчата, ось ця вся краса сьогодні потрапить в мій шлунок. Оператору вдалося дістати всі смаки, ви тільки вдумайтесь, двадцять один донат. В дитинстві ми їх називали пончики, плюшки. Коротше, суть така, що я буду все це куштувати. І ми починаємо з та-там, лісовий горіх. Відчуваю аромат шоколаду, горішка і тісто з такого з фритюру. Куштуємо. Всередині ще є ось шоколад, подивіться, будь ласка. Це, звісно, не нутелла, але поєднання горіха плюс шоколаду – це класика. І тісто, воно взагалі тут таке, ну, невидиме. Для того, щоб розрізняти смаки, мені сьогодні допоможе Моршинська. Будемо нею очищати рецептори. Погнали далі. Ягідний. Ось так же яскраво виглядає. В ароматі чітко виражена малина. А всередині ніби полуничний джем. І це освіжаюче, не дивлячись на те, що я їм тісто. І також дуже легенько, тобто нема такого, що важко їсти. Смачно, ніжно, дівчаткам особливо зайде на ура. Наступний пінк. Мені тут це оператор підготувала, вже порізала. Ось так виглядає така рожева помадка. Ароматі також малина, може це із-за того, що він лежав з ягідним, але побачимо. Ну, всередині ніби такий чорнично-малиновий топінг, але його дуже мало. І оця малинка зверху, це малинова помадка, мені не дуже подобається, бо поки я тримаю, вона під пальцями тане. Коротше, поки що із трьох, що я вже скуштувала, це і найслабший. Наступний Very Peri Berry. Зі складною назвою цей донат, але... Ммм. По-перше, подивіться, це такий естетичний кайф. Аромат мені е, свіжий такий, або це чорниця, або смородина. І всередині навіть тісто таке, бачите, розовате, воно ніби фіолетове. Всередині немає Ні, ніякої такої помазочки, а є шоколадні кульки. Такі, знаєте, це що в сухих сніданках додають. І я впевнена, що комусь це реально сподобається, але точно не мені. Наступний Pink Marshmallow. Повернусь до попереднього, ж там все ж таки була така м, помадка всередині. Вона трошки е, якби зробила смак яскравіший, не такий сухий донат, але загалом все одно це не мій фаворит. Ну, виглядає також естетично. Ну, слухайте, дітям взагалі, я думаю, зайде це. М. Зверху таке трошки розтануте маршмеллоу. Прикольно. Це мені дуже нагадує щось з дитинства. Ніби нічого такого офігенного, але це смачно, це засолодко. І це от реально е, більш такий класичний ніби пончик. От тут майже нічого нема, але він прикольний, реально. І ну, я б навіть такі до кави б взяла би собі. От серйозно. Наступний донат, донат класік. Шоколадна зверху помадка. Ну, не знаю. Куштуємо. М-м. Але, можливо, у мене вже в, в голові щось відбувається, але мені здається, що тісто має характерний аромат і смак лимонної цедри. І воно, якщо це реально так, покращує ситуацію, бо сухо, несмачно. Ну, от одним словом, класік. Не дати, не взяти. Бельгійський шоколад. Я знаю, як має на рецепторах розкриватися бельгійський шоколад, бо в мене знайома працює на фабриці, де його е, роблять, і будемо зараз з вами куштувати. Ви помітили, що перші були взагалі такі яскраві, ось інстаграмні, ці якось вони красиві, але от такого вау вже поки що не відбувається. У мене таке враження, що я їм класік, але трошки з іншою верхньою помазкою. Зрозумійте одне, вони всі, реально всі смачні, просто якісь краще, якісь слабше. Сказати, що фу, я це не буду, ну я думаю, такого ви не побачите в цьому випуску. Наступний, та-там, яблуко кориця. Відверто вже кажу, що це мій поки що фаворит. Тому що коли я буваю в Сімці і купляю каву або якийсь напій, і в мене є настрій на донат, я купляю саме цей, бо це ідеально збалансований, смачний і неймовірно ніжний десерт. Тісто з корицею, начинка яблучна. Все це присипано легкою такою цукровою пудрою. І сказати, що це не ідеально, я не можу. Це просто супер. Мені після цього буде важко судити інші. Друзі, панакота.
Пахне також класичним пончиком. Зверху знову ми бачимо помадку. На відміну від Classic, вони просто дуже схожі. Тут всередині є така ось помадка, і мені здається, що це ніби як ем, чи вершковий крем, чи заварний крем. Тобто його тут небагато, але він зовсім інакше розкривається вже смак в донаті і стає набагато краще, цікавіше, ну і смачніше, звичайно. Ну що, друзі, мені хочеться сказати, що ми вже на екваторі, але напевно, да, напевно, ні. Оператор, що ти скажеш?
Ні.
Ні-а. Ну все. Коротше, це лав. Дуже схожий по аромату на пінк. Але що зі смаком? Також ягідна начинка. Вона тут не кисли, не кислить, вона солодка, вона приторна. І це також е, тема для тих, хто обожнює солодощі. Для мене це занадто солодко. Можливо, це того, що вже в мене позаду стільки шматочків, а можливо, і просто якщо я прийду так от рандомно куплю, ну, я не скажу, що він буде мені вау. Просто звичайний непоганий донат. Наті крім. Ммм, аромат халви, аромат горішків таких дрібно перемелених. Зверху ще є шоколад. Тісто сухе. Давайте ще раз, оце той донат, який я хочу ще раз кош-, ну, вкусити, щоб зрозуміти, чи є всередині щось, чи ні. Є всередині відчуття, ніби якась така горіхова паста. Це непогано, але це дуже ситно. Це дуже калорійно. Якщо ви його один візьмете, ну, в цей день ви тоді більше не маєте права нічого солодкого їсти. Серйозно. Чоко-крім з шоколадною начинкою. Ну, виглядає, навіть, мені здається, дуже схожий на попередній, саме візуально. Але я вже всередині бачу, подивіться, начинку. Тобто тут не обманули зовсім. Реально, що візуально, що по смаку дуже схожий на попередній, також ситний і також засолодкий. Па-пам! Ні, неправильно. Банан! Слухайте, ну я банан от в цілому не дуже люблю в таких приколах. М, ну, назва банан, аромат банан, колір такий жовтий. Всередині бананова начинка. Ну, що логічно цілком.
І любителі бананів, а я багато таких знаю, навіть в своєму оточенні, скажуть: пушка, бомба, ракета, петарда, але не я. Тому що банан я люблю в свіжому його прояві. І в оцих всіх начинки, сиропи, топінги — це точно не про мене. Але він має право на існування, цей донат. Лонг Берлінер. Бачите, в нього не класична форма. І, опа, оператор, звісно, мені великий шматочок відрізала. Аромат, я знаю чого, я знаю. Якщо ви здогадались, пишіть в коментарях. Це аромат паски. Оце, знаєте, коли ви купили в магазині, прийшли з церкви, розрізали і по шматочку. От серйозно. Всередині це навіть не крем, це ніжний мус. Це дійсно таке святкове щось. Навіть не соромно подарувати, якщо йдеш там на побачення, це більше до хлопців, до дівчини, от купити, наприклад, донат, там якийсь лашик, там квіточку. Це вже романтично. Крутий, мені аж настрій підняв. А ну, підписники мої, скажіть, будь ласка, що донесе ваші почуття? Правильно, Рафаела. Люблю Рафаелу, все, що з нею пов'язано. Я вже відчуваю цей ніжний аромат кокосової стружки, яку я також обожнюю. От ви знаєте, хочеться сказати, що все ідеально. Всередині цей мус, чи такий ніби як навіть йогурт, він трошки захімозний. Мені здається, з прянощами є перебор, бо верхушка взагалі, ну, от реально, ніби ви їсте цукерку Рафаела. Він ніжний, він такий повітряний. І от з ним не хочеться кудись спішити. Його хочеться так порізати і повільно собі десь під якийсь серіальчик з кавою ласувати. Манго. Дивіться, у нас же була банан, був точніше, і тепер манго. Ну, реально, аромат хімози. Ну, тому що з справжнім манго ви ніколи в житті не доб'єтесь такого аромату. Начинка трохи з кислинкою, це мене радує, але ця хімозність мене реально не покидає. І вона навіть місцями настільки якась яскрава, і я десь в глибині душі думаю, що це цитрус я їм, а не манго. Такий спорний і також на любителя. Ваніль. Ну, аромату ванілі немає, є аромат горішків. Зверху трохи шоколадна помадка. Всередині, я розумію, типу як ванільний крем, мус. І також це непогано, але затримуватися на ньому навіть не бачу сенсу. Капучино. Люблю я вранці пити, но не їсти. Аромат кавовий.
Любителям кави це зайде. А мені, хоч я і є потужним реально любителем і поціновувачем кави, не заходить, тому що каву я люблю в її е- класичному прояві. Це смачно, це цікаво, але не для мене. Три шоколади, погнали! Зверху є шоколад, всередині є шоколад, де третій? Вкрали в мене шоколад. А це непогано. Це, знаєте, що мені нагадує? Такий міні якийсь шоколадний тортик. Пам'ятаєте, може і зараз є в Рошені шоколадні рулети такі, вони невеличкі. І от мені це щось дуже схоже. Це смачно, я б навіть своїй мамі такі придбала, вона б залюбки з'їла його, серйозно. Орео, ми майже на фінішній прямій. Пахне реально печивом Орео, яке я не люблю. Ну да, після смак Орео. Є оця помадка всередині, і оператор мені підказує, що м- сама основа також шоколадної, цей бісквіт, чи що це. Коротше, це, це реально от ті, хто фанатіють від Орео, а таких багато. Ну, купляйте, бо це прикольно. Це один донат, мені здається, замінить вам пачку дорогого печива Орео. Отлично, никто донат не кинет. Я им донаты, они же мне донаты. Ну, как-то ж по-братски надо. Как-то что-то...
Менять надо.
Что-то в эту концепцию надо менять. Я им свое сердце сейчас, а они мне что? Подобаєчку. Берлінер. Фіналочка. Фініш. Берлінер, червоне серце. Чому мені хочеться сказати червоний оксамит? Я не знаю, подивіться. Воно, я так розумію, в вигляді серця. Ой-ой-ой, ой-ой, щось тече. Бляха, знов ця малинова начинка. Чи вишнева? Мене вже нудить від солодкого, прикиньте. Хімозна малина на максималках. От вам і все серце. Тьфу. Висновки. Ну що, друзі, ось такий солодкий і насичений в нас вийшов випуск. Скажу чесно і відверто, трошки було важкувато, але заради вас, підписочок, донатів, вподобайок, я готова на все. Підведемо в підсумки. Яблуко кориця номер один. Аутсайдером у нас стає червоне серце, бо хімоза на максималках, і я її реально не рекомендую нікому. А так, загалом, для кожного знайдеться свій смаколик, свій донат. Не обов'язково купляти двадцять один, Один-два можна, і я думаю, вам залетить. Ви найкращі. Залишаємося разом. Підписка на канал і всі соцмережі. Па-па!